Привіт, друзі! Чернігівський баскетбол набирає обертів. Говоримо про це сьогодні із помічником ректора Національного університету Чернігівський колегіум Денисом Домоцьким у передачі «Наші люди».
Протягом тривалого часу команди баскетбольної в університеті не було. Проте в університеті є потужні, були потужні баскетбольні традиції. І ми популяризуємо спорт, який, на жаль, не є спортом номер один у нас в країні, може навіть і не є спортом номер два. От, але ми докладаємо максимум зусиль до цього. Цього року ми трошки підсилились, до нас в команду повинні перейти декілька дуже крутих гравців. Ми беремо участь у чемпіонаті е, Північній стрітбольній лізі. Е, Поки що йдемо дуже добре. Ми хочемо в призові місця. Справа в тому, що протягом тривалого часу команди баскетбольної в університеті не було. Останнє, я пам'ятаю, я відвідував ще матчі, була учбова ліга, здається, там брали участь вищі області і плюс декілька, здається, технікумів, коледжів, але це було дуже давно. От, і останні роки, я думаю, це пов'язано, по-перше, з ковідом. От, е, і, ну, власне, от з ковідом. <laughs> Да, бо після війни якраз ми тут і зорганізували команду. Проте в університеті є потужні, були потужні баскетбольні традиції, оскільки тут, тут працював е, покійний Андрій Юрійович Чуста. Е, я думаю, що от те, що ми зараз робимо, це і частково якби і його пам'яті присвячуються всі ті баскетбольні події в університеті. От, і коли я прийшов сюди працювати, це був листопад двадцять першого року, е, я подивився серед списків, мені взагалі спорт був дуже близький, я і коли в школі працював, я створив там баскетбольну команду, ми навіть е, були бронзові призери чемпіонату України з баскетболу три на три серед шкіл. Коли я прийшов сюди в університет працювати, я так прийшов на факультет фізичного виховання, власне, де ми знаходимося, і кажу, можна подивитись списочки учнів, бо студентів, бо серед них могли бути і мої учні і так далі. І я там побачив декілька цікавих прізвищ, це перш за все Іван Балюта, Ралф Оксенич, це ті хлопці, яких баскетбольна спільнота Чернігова знає. От, і я собі подумав, що якщо такі круті особистості тут є, то чому б не організувати команду? Але почалась війна. От, і вже після війни, влітку, я прийшов до ректора, до Олега Семеновича Шеремета, і кажу, що є в мене така ідея, наскільки от можливо зараз це зробити. Він каже, хочеш, створюй, займайся, роби. І я почав обдзвонювати цих всіх хлопців. І ми зібрали перше тренування, їх зібралось, ну, мабуть, чоловік шість. От, ну, думаю, шестеро – це вже майже достатньо. Після чого я зв'язався з Федерацією баскетболу, зокрема з Артемом Сергійовичем Широким, і Він каже, що якраз планується чемпіонат області. І ми вирішили стартувати одразу з чемпіонату області. Тобто, насправді, хотілося б, або було б, може, непогано спочатку обкатати команду в якійсь учбовій лізі, пограти зі слабки, з слабшими суперниками, ну, з усією повагою. От, але ми стартанули в чемпіонаті області доволі непогано. От ми йшли дуже добре, поки наш лідер Ралф Оксенич, він отримав травму, і ми програли декілька матчів і закінчили чемпіонат на четвертій позиції. Ну, я, я вважаю, це доволі круто. Ми показували хороші ігри. На наші ігри приходило багато глядачів нас підтримати. У нас з'явилася якась така своя, знаєте, фан-база. Ну, це доволі все непогано в умовах війни. І ми м, популяризуємо спорт, який, на жаль, не є спортом номер один у нас в країні, може навіть і не є спортом номер два. От, але ми докладаємо максимум зусиль до цього і залучаємо студентів. І вже цього року до нас навіть будуть вступати хлопці, які там в школах, в школі навчалися, от вони будуть до нас вступати і продовжувати навчання в нашому університеті, грати в нашій команді. Можливо, серед чернігівських гравців і немає якихось видатних переможців, там, окрім Олександра Волкова. Але чернігівський баскетбол, він, він красивий, він класний, люди грають, якби він живе. І, ну, чому б ні? Зараз пауза міжсезоння, ми беремо участь у чемпіонаті е, Північній стрітбольній лізі. Е, поки що йдемо дуже добре на першій позиції, перше, друге, от, з Б К Чернігів. Е, якщо говорити про зали, от ми зараз з вами знаходимося, це основна наша зала. Е, тут іде ремонт, ми готуємося цього року. Наші команди волейбольні, а саме вони є нашими спортивними лідерами, локомотивами спорту, я вважаю, та і в Чернігові в цілому. Хлопці «Буревісник», вони будуть грати в Суперлізі, дівчата, команда «Університет», вони будуть грати в вищій лізі. От. Але, на жаль, їм, скоріш за все, не дозволять грати в Чернігові, ми розуміємо, через близькість до, е, самі знаємо кого. А, але от ми тут робимо ремонт, тому що у нас ну, студенти навчаються, тут проводяться заняття. От. Ну, взагалі мені б дуже хотілося, щоб ми чемпіонат області, ми, щоб нам дозволили приймати тут ігри. Можливо, потрібно буде замінити щити, там кільця. Я думаю, що це все в процесі ми зробимо, мабуть, якщо буде, буде фінансування. Але от ми б дуже хотіли тут грати. Ми тут влаштовували благодійний матч, коли Ралф отримав травму, ми збирали кошти на його лікування. У нього був розрив ахілового сухожилля, це дуже дороговартісна операція ми робили. І нас, до речі, велика вдячність Артему Широкому, він підтримав. От. І ми тут проводили товариські ігри в перервах між іграми, грали там із ДЮСШ і так далі. Ну, ми дуже б хотіли тут приймати матчі. Я пам'ятаю, що здається, за декілька буквально там днів до початку війни великої Наших дівчат у команди «Університет» якраз тут був тур, це була дуже потужна команда, тоді тут грали там і Кравчук Каріна, і Юлія Камінська, це такі дуже відомі імена. От Юлія Камінська стала чемпіонкою України в цьому році. От, і вони тут приймали тур, і якраз це були їхні останні перемоги. Тобто можна сказати, що цей зал, останній великий спорт в цьому залі, він завершився перемогою для університету. І тому ми сподіваємось у майбутньому відродити і повернути в ці стіни спорт. Бо мені здається, ця от така арена, вона дуже підходить. По-перше, тут можна вмістити більше глядачів, ніж в ДЮСШ. От, і по-друге, вона рідна, це рідні стіни. Коротше, нам би дуже хотілося тут грати в баскетбол і волейбол так само, щоб тут теж відбувався. Ми зробили роботу над помилками, це по-перше. По-друге, ми змінили трошки підхід до тренувань. У нас, ми, я хочу сказати, що взагалі ми минулого року ми тренувалися, я намагався хлопців побудувати таку більш-менш професійний підхід зробити. Тобто ми тренувалися, у нас у нас була робота з фітнес-тренером, у нас, слава Богу, нас дозволяє, у нас потужний викладацький склад в університеті, є хороші спеціалісти, у нас є фітнес-тренер Тетяна Литвин, вона працювала, вона працює з командою «Буревісник», і вона працювала із моїми хлопцями. У нас є тренажерна зала, і ми тренувались, і, ну, власне, баскетбольне тренування. Цього року ми трошки підсилились, до нас в команду повинні перейти декілька дуже крутих гравців. Зокрема, це буде Михайло Пирак, він минулого року грав в команді «Сівер». Цього року він з університету Київської фізичної культури, він переводиться до нас. Я вважаю, що це круто, це говорить про рейтинг і статус нашого університету, якщо людина з Києва продовжити буде навчання тут. Ну і відповідно ми сподіваємося, що таке плюс відновлюється Ралф Оксенич. І я сподіваюся, що ми цього року у нас буде стояти завдання поборотися так само за медалі. Насправді, ну, чемпіонат області, команди доволі сильні, я вважаю. І навіть незважаючи на те, що там, наприклад, Б К Чернігів, їм трохи не щастить, вони грають в вищій лізі. Але ж це ряд таких, знаєте, питань, всякі там і фінансування і так далі. Тобто, але от дуже сильні команди, і ті, ті, що нас випередили, от три команди в чемпіонаті, вони, вони дуже круті, насправді. І я готовий, я готовий сказати, що, в принципі, перші три команди, але якщо ми будемо треті, от, <laughs> перші три команди чемпіонату Чернігівської області готові грати, в принципі, мені здається, з будь-якою областю. Ми можемо влаштувати таку битву областей. Тому у нас стоїть завдання, ми хочемо в призові місця, по-перше. Наскільки мені відомо, я можу помилятись, нехай мені пробачать старожили чернігівського баскетболу, мені здається, команда університету, або це тоді ще це, можливо, був педагогічний університет, потім став Чернігівський колегіум, зараз ми собі взяли назву університет. От, мені здається, що команда університету жодного разу не була в призерах чемпіонату області. Можливо, я помиляюсь, вибачте, але от мені здається, що так. За ці роки я скільки пам'ятаю, а я отут з дві тисячі п'ятого року, І, ну, я не пам'ятаю, що можливо, можливо, десь пройшло повз мене. Тому ми ставимо завдання поборотися за місце на вершині турнірної таблиці, а там як буде. Я ж кажу, що ми, ми йшли дуже добре, і ніхто не міг подумати, що так одна травма одного гравця. В футболі трошки простіше, тут там їх одинадцять, і там можна якось замінити. От, а тут дуже важко, бо команда з п'ятьох плюс граючих хороших гравців там три, ну, відверто кажучи, да? От, якщо один вибуває, тобто їх залишається два і так далі. Але от ми готові. Плюс ми підтягнули молодь до нас. От у нас в команді зараз грає Олександр Машир, він ще навчається в одинадцятому класі, але в перспективі буде також вступати до нас. Плюс зараз от до нас вступив на перший курс випускник ДЮСШ Олексій Фотієв. От, плюс, я ж кажу, от, Михайло Пирак, відновлюється Ралф Оксенич. Сьогодні день народження у Івана Балюти, я йому телефонував, він теж вже в очікуванні, він зараз в столиці, він скоро повернеться сюди. І, ну, теж, тобто хлопці, наші лідери, вони заряджені на гру, заряджені на перемогу. От, і, ну, і це круто. Ну, користуючись нагодою, я хотів би взагалі, от все, що я сказав, все це було б неможливо без е, тренерів, які виховували всіх цих прекрасних гравців, які, які грають от в нашій команді. Тому я хотів би подякувати і ДЮСШ, от, е, Чернігівський, зокрема, моєму доброму другу Олександру Хоменко. Він завжди мене підтримує. Я коли тільки в мене зародилась така думка про е, створення команди, я одразу йому зателефонував. Я взагалі всі моменти з баскетбольні з ним от обговорюю. Він мене завжди підтримує, моменти поразок, моменти перемог. От, е, Олександра Ігоровича мені ще перемогти не вдавалось. От, тому е, велика вдячність взагалі тренерам, вони роблять колосальну роботу, вони великі молодці. Ну і приходьте, сезон розпочнеться, кажуть, у жовтні. От, тому приходьте, підтримуйте і будемо просувати баскетбол, зробимо його спортом номер один у Чернігові.